Вітаю творчій майстерні Каспер. Рубрика «Казка на ніч для дітей». Вухастий чемпіон. Жив-був у одному лісі заєць на ім'я Зорян. Він мав дуже довгі вуха, якими завжди потішався. Його вуха були наскільки довгі, що він міг чути навіть найменший шелест на відстані. Проте інші звірі в лісі часто жартували з цього поводу. Одного дня, коли Зорян грався біля річки, до нього підійшла лисиця на ім'я Ліна. Вона завжди любила підколювати Зоряна за його довгі вуха. «О, привіт, Зоряне!» – насмішливо сказала Ліна. «Як справи у нашого вухастого друга?» Зорян зітхнув, але відповів спокійно. «Привіт, Ліно! Мої вуха добре чують тебе, навіть коли ти насміхаєшся і намагаєшся підкрастися. Це дуже корисно, знаєш?» «Ой, та насправді?» – засміялась Ліна. «Але вони такі великі і незграбні, мабуть, важко з ними бігати». Зорян промовчав, але в його серці зародились сумніви, чи дійсно його вуха такі незграбні. Незабаром у лісі оголосили змагання – біг на довгу дистанцію. Зорян вирішив взяти участь, щоб довести всім, що його вуха – це не вада, а перевага. Серед учасників була також і Ліна. Змагання почалися, і всі звірі помчали вперед. Ліна бігла швидко, але Зорян чув кожен її рух завдяки своїм вухам. Він знав, коли потрібно прискоритись і коли зменшити швидкість, щоб зберегти сили. До фінішу залишилося зовсім небагато. І Ліна вже раділа перемозі, але Зорян, почувши її важке дихання, зрозумів, що вона втомилась. Він прискорився, обігнав її за кілька метрів до фінішу. «Ура! Перемога!» – радісно кричали звірі, коли Зорян перетнув фінішну лінію. Ліна була здивована і трохи засмучена, але підійшла до Зоряна та сказала: «Ти справді молодець, Зоряне. Я помилилася щодо твоїх вух. Вони дійсно допомогли тобі». Зорян посміхнувся і відповів: «Дякую, Ліно. Кожен з нас має свої особливості, які можуть стати перевагою, якщо правильно їх використовувати». Відтоді звірі більше не насміхалися з Зорянових вух. Вони навчилися цінувати кожного за його унікальність. Кінець. Мораль полягає в тому, що кожен має свої особливості, які можуть стати перевагою, якщо їх правильно використовувати. Навчіться цінувати унікальність у собі та інших.